У третій амбулаторії міста відкрили нові приміщення, площу лікувального закладу розширили. Після капітального ремонту облаштували 3 додаткові кабінети для сімейних лікарів, а також маніпуляційну та кабінет щеплення. Окреме приміщення відвели для прийому інфекційних хворих. У закладі створені умови для людей з інвалідністю. Амбулаторія найбільша у місті. Вона обслуговує понад 12 тисяч жителів. Більше 5 тисяч з них – це діти. Тут працює 7 лікарів та 11 медичних сестер. Зараз у нових приміщеннях тривають завершальні роботи. Кімнати меблюють, стіни оздоблять художнім розписом. Для дітей облаштують ігровий куточок, щоб, прийшовши сюди, їхні відвідувачі почувалися комфортно.
Ми приєднали практично таку саму територію по квадратах площу, яка була амбулаторія. Тому кабінети просторі, кабінети красиві, нові і відремонтовані три кабінети. Крім того, вдалося зробити зону очікування, яку ми ще втілюємо в життя, але вона частково вже готова, і кабінет щеплення, і зону очікування перед кабінетом щеплення для дітей. Ми розглядаємо питання в тому, що, можливо, буде приймати кабінет гінеколога. Ось і це залежить від запитів, ми будемо працювати по потребах наших пацієнтів. Наразі є можливість мати окремий кабінет для інфекційних хворих. Є можливість піти в інший кабінет і розділити потоки. Це також є окремий вхід для того. Є окремий вхід, і коли планується прийом, лікар має можливість піти окремо оглянути. Це для цієї амбулаторії було дуже суттєво і дуже важливо, тому що, як я вже казала, пацієнтів вони приймають багато наші лікарі на цій амбулаторії. Не дивлячись на те, що пацієнти по запису приходять, записуються на прийом, є такі, які ургентні, яких треба оглянути поза записом. І тому це добре, що з'явилися кабінети.
Близько 12 тисяч населення ми обслуговуємо, це наш мікрорайон Росвигова і не тільки, тому що є і сільське населення, є і ВПО, внутрішньо переміщені особи, два педіатра, теж сімейні лікарі, ну, але діток теж багато. Ми спочатку працювали на базі поліклінічного відділення на Грушевського. Всі штовхалися на одному етажі, було тяжко працювати, було багато, багато скупчення народу. Спочатку нас перемістили сюди, ми тут були дуже задоволені умовами праці. Зараз нас іще розширили. На нашій амбулаторії під час огляду ми робимо антропометричні Обстеження. Далі ми можемо зробити забор загальних аналізів, загальний аналіз крові, сечі, біохімічні обстеження, кардіограмка, проводиться щеплення як дитячого, так і дорослого населення, кардіологічне ЕКГ-обстеження також можна зробити на амбулаторії. Ну, тобто практично на первинці ми можемо майже все.